Дорогі учні, батьки, гості, вчителі, ми раді вітати вас у Понінківському професійному ліцеї. Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року. Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, досягнення нових успіхів на ниві навчання.
Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе останні сходинки до дорослого самостійного життя. А для когось свято першого дзвоника у нашому закладі вперше. І з нього розпочнеться цікаве студентське життя. Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу дружню родину новачків, наших першокурсників. Ласкаво просимо, друзі!
Зустрічає наша родина першокурсників у день оцей. Задивилась рідна Україна в ясні очі своїх дітей.
Цей день вам довго не забудь. Сьогодні, друзі, вас зустрічаєм. Чекає вас доросла й добра путь. І хай щастить вам у навчанні. Урочистості з нагоди початку дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого навчального року та посвяти учнів у першокурсники Понінківського професійного ліцею оголошуються відкритими. Право підняти прапор надається кращим учням ліцею, учню, учениці тридцять другої групи Матвійчук Катерині та учню тридцять сьомої групи Санкевичу Андрію. Увага! Під державний прапор України струнко! Рівняння на прапор!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Шановні першокурсники, ми щиро вітаємо вас в нашому навчальному закладі. Сподіваємося, що ви станете продовжувачами наших традицій, будете якомога краще навчатися, щоб стати майстрами, справжніми професіоналами своєї справи.
За традицією, в нашому закладі склалося так, що перше вересня – це свято знань і день посвяти у першокурсники. Саме першого вересня починається дорога в майбутнє для кожного першокурсника. І сьогодні ми за нашою традицією приймаємо вас в нашу дружню родину і починаємо рахувати початок вашої трудової біографії. Оплески першокурсникам!
До вітального слова запрошується директор Понінківського професійного ліцею Романюк Микола Євгенович.
Дорогі учні, шановні батьки, педагогічні працівники, гості. Від щирого серця вітаю вас з Днем Знань. Це чудове свято, яким ми розпочинаємо новий навчальний рік. Єднає всі покоління жителів нашого селища і нашої країни. День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надій. Це свято наперед тих, хто вперше в житті переступає поріг нашого ліцею, тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками, тих, хто щоденно віддає їм свої знання та тепло сердець, навчає і виховує в дусі любові до України та до людини, як найбільших гуманістичних цінностей. Дорогі першокурсники, з першого курсу ви крок за кроком будете наближатися до високого рівня дорослої людини та зможете збудувати свій власний світ, який в майбутньому буде пишатися вся ваша сім'я, ми, працівники ліцею, а можливо і ціла країна. Дорогі учні, у всі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчитися, щоб знати, діяти, жити. Упевнений, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ми гордимося такими учнями.
Матвійчук Катерина, яка з історії України на олімпіадах зайняла п'яте місце. Гончаренко Тетяна з хімії. Матвійчук Катерина з української мови та літератури. Якимчук Марина з математики. Козирева Наталія з фізики. Свінціцький Бернард з іноземної мови. Хвілянець Ілона, основи правових знань. Журавська Дарина, Матвійчук Катерина на міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Журавська Дарина та Матвійчук Катерина, конкурс імені Петра Яцика. Все на всеукраїнському етапі конкурсу «Шевченко з нами» Хвілянець Ілона, диплом другого ступеня. Шатковський Михайло на обласному конкурсі патріотичної пісні «Співоче поле», диплом другого ступеня. Агітбригада «Високий рівень», моя професія, моя гордість. Друге місце. Шатковський Михайло, обласний заочний конкурс авторів гумористич... гумористів «Веселі усмішки». Обласна виставка витинанок та вертепів, група учнів, диплом другого ступеня. На обласному конкурсі ка ве ен, команда «Таксі», друге місце. Група учнів на обласному конкурсі молодіжних газет «Нова преса», Голодюк Володимир, конкурс «Кращий учнівський актив», Філянець Ілона, конкурс історично-пошукових робіт, Якимчук Марина, обласний заочний конкурс «Омріяна юність», вокальний гурт ліцею на конкурсі «Велика коляда», Стопа Аліна, Одюшина Вікторія, Журавська Дарина, творчий заочний конкурс «НІТ стосується кожного», Гончаренко Тетяна на обласному конкурсі писанкарства вишиванок, Шатковський Михайло, Пращур Юлія на обласному конкурсі «Поетичний зорепад». Це всі учні, які брали участь на обласних конкурсах, зайняли призові місця і місця до п'ятого місця. Дорогі випускники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Запам'ятайте та збережіть у своїй пам'яті ліцейні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу, образ вчителя, який навчав кожного з вас основам великої науки під назвою «Життя». Шановні педагоги, щира вдячність вам, дорогі колеги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави. Непомітно закінчується найтепліша пора року. Завершились відпустки, і в минулому залишилися приємні миттєвості літа. Попереду новий навчальний рік, нові враження і починання, нові учні. Починається новий етап професійної діяльності. Всіх намітились нові плани, задуми. Тож нехай новий навчальний рік буде для кожного з нас вдалим і успішним. Саме від кожного з нас залежить майбутнє нашої держави. Лише спільними зусиллями Об'єднавши могутній потенціал, система профтехосвіти буде жити і процвітати. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя і наснаги. Щасти нам на шляху професійного зростання, взаємоповаги і любові. Зі святом всіх і з Днем Знань, з початком нового дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого навчального року.
Дорогі учні, наш заклад з радістю відчиняє свої двері для вас, щоб ви здобували знання, училися долати труднощі, зростали і мужніли, ставали професіоналами своєї справи. Старайтеся якомога більше взяти знань, умінь, навичок, тому що це стане основою у вашому професійному зростанні. Не лінуйтеся і не спиняйтеся на досягнутому.
Слово для привітання надається гостям. До слова запрошується заступник селищного голови Литвин Микола Дмитрович.
Шановні викладачі, студенти та працівники ліцею, Понінківська селищна рада щиро вітає вас з початком навчального року. Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з нас. Усім, хто в цей день прийде до ліцею здобувати професію, бажаю досягти своєї мети у житті, взаємопорозуміння з викладачами та майстрами, зустріти добрих та надійних друзів. Найщиріші вітання вам, шановні батьки студентів. Збувається мрія ваших родин. Діти згодом своєю працею прославлятимуть свою родину, віддаючи силу, знання, отримані практичним досвідом, вмінням на справу розбудови нашої держави, зміцнення її економічної могутності. На сьогодні наша держава веде жорстку боротьбу за незалежність і немає сумніву в тому, що ми здолаємо всі труднощі, відстоїмо територіальну цілісність нашої держави, забезпечимо мир та спокій. Ще раз всіх вітаю з новим навчальним роком.
Через рік наш заклад залишать нинішні третьокурсники, адже їм буде потрібно більше простору, у них зміцніли крила для польоту. Та декілька років назад вони прийшли у наш заклад з такими ж великими та щирими очима. Вони хотіли знайти своє покликання у цьому величезному світі і зробили це.
До вітального слова запрошується учень третього курсу Савич Сергій.
Шановні вчителі, майстри, хочу висловити вам свою подяку за вашу сумлінну та важку працю, за те, що привели нас у світ знань. Дорогі першокурсники, в стінах нашого ліцею ви проведете одні з найкращих днів свого життя. Отже, любіть і поважайте наш ліцей, адже не можна робити поганого тому, хто робить добро тобі день у день.
Без сонця не квітнуть квіти, без любові немає щастя, без батьків немає ні поета, ні героя. На нашому святі присутні найдорожчі, найближчі люди – це ваші батьки. Сьогодні вони, як завжди, хвилюються за вас і сподіваються, що ви станете майстрами своєї справи.
Слово надається першокурснику Журавському Тарасу.
Шановні учні та вчителі, сьогодні особливий день, тому що я став студентом Понінківського професійного ліцею. Я дуже задоволений тим, що я навчаюся саме у цьому навчальному закладі. Хочу побажати усім першокурсникам та учням наснаги, терпіння, успіхів у навчанні та творчих задумах.
А зараз ми ще раз почуємо імена тих учнів нашого ліцею, що гарно навчаються, мають активну життєву позицію і отримали гідну оцінку своєї роботи від обласного управління освіти та науки та обласного державного центру естетичного виховання. Почесні грамоти вручають директор ліцею Романюк Микола Євгенович та заступник директора з навчально-виховної роботи Тютюнник Олександр Онисович.
Я трошки поправлю ведучу в тому плані, що до сказаного долучились не тільки учні нашого ліцею, велика їм подяка, але і працівники. Подяка оголошується Понінківському професійному ліцею за щедрість душі, відданість справі розвитку волонтерського руху, благодійної діяльності, сприяння акції «Серця, серце до серця» допомогти дітям з вадами слуху. Акцію організовували, організовувала психологічна служба ліцею. Тарас Григорович, прошу, отримайте грамоту.
Дипломом другого ступеня нагороджується команда таксі Понінківського професійного ліцею за дотепність, оригінальність, самобутність, неординарність та пропаганду дотримання правил дорожнього руху в обласному конкурсі ка ве ен ЮІР серед учнів пе те ен зе. Капітана команди Шатковського Михайла прошу підійти. Дипломом другого ступеня нагороджується команда «Високий рівень» Понінківського професійного ліцею за оригінальність, самобутність, неординарність та новий погляд на профорієнтаційну роботу в обласному профорієнтаційному заході конкурсі «Агітбригад». Попрошу Горбача Сергія, капітана команди, підійти. Десь, десь немає. Дипломом третього ступеня нагороджується вокальний гурт Понінківського професійного ліцею за виявлену майстерність, високий рівень виконання та артистичність в обласному фестивалі конкурсі «Велика коляда». Керівника Мирослава Григоровича Захарчука попрошу підійти. Хмельницька обласна державна адміністрація та Департамент освіти і науки нагороджує дипломом другого ступеня Понінківський професійний ліцей за змістовність наповнення та яскраве дизайнерське рішення у номінації «Краща електронна газета» обласного заочного конкурсу молодіжних газет «Нова преса». Виконавця газети, викладача інформатики Якубчука Івана Івановича попрошу підійти по диплом. Хмельницька обласна державна адміністрація, Департамент освіти і науки нагороджує дипломом першого ступеня Понінківський професійний ліцей за оволодіння досвідом у галузі журналістики в номінації «Краща друкована газета» обласного заочного конкурсу молодіжних газет «Нова преса» серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Керівника редколегії, майстра виробничого навчання і викладача Богуша Ігоря Леонідовича прошу підійти.
Дипломом третього ступеня обласної державної адміністрації нагороджується Понінківський професійний ліцей за оригінальність композиційного рішення та естетику робіт у номінації «Краще репортажне фото» обласного заочного конкурсу молодіжних газет «Нова преса». Ігор Леонідович, підійдіть, будь ласка. Дипломом другого ступеня Понінківський професійний ліцей нагороджується за ентузіазм, творчий підхід, неординарність та новий погляд у діяльності учнівського самоврядування в обласному заочному конкурсі «Кращий учнівський актив». Лідер учнівського активу Філянець Ілону, прошу підійти. Департамент освіти і науки нагороджує дипломом першого ступеня Шатковського Михайла, учня Понінківського професійного ліцею, за поетичну майстерність, дотепність та оригінальність гумору в обласному заочному конкурсі авторів-гумористів. Хмельницька обласна державна адміністрація нагороджує дипломом другого ступеня Шатковського Михайла, учня Понінківського професійного ліцею, за виявлену майстерність, високий рівень виконання, сценічну культуру в обласному конкурсі української патріотичної пісні «Співоче Поділля». Український державний центр позашкільної освіти нагороджує дипломом другого ступеня Філянець Ілону, члена літературного гуртка Понінківського професійного ліцею, переможця всеукраїнського конкурсу читців, присвяченого двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Департамент освіти і науки нагороджує дипломом першого ступеня Філянець Ілону, ученицю Понінківського професійного ліцею, за яскраву індивідуальність, оригінальну манеру виконання твору в обласному конкурсі «Шевченко з нами».
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік для вас щасливий, для цього докладемо зусиль.
Право надати перший дзвінок у новому навчальному році надається учневі п'ятнадцятої групи Цвигуну Володимиру та учениці тридцятої групи Харченко Катерині.
Урочистості з нагоди початку дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого навчального року та посвяти учнів у першокурсники Понінківського проф- професійного ліцею оголошуються закритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття.